Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в продовження того самого хорору Sinister Christmas. Це у нас уже друга частинка. Називається вона у нас Christmas якийсь там Nutcracker, Nutcracker, що то там, короче, не знаю. <laughs> Якщо чесно кажучи, як тут читати правильно, проте, так як ви самі попросили мене в коментарях продовження, то я такий: окей, якщо ви хочете дивитися на це, чому б і ні? Тому, в принципі, залітаємо і будемо дізнаватися продовження тієї самої історії. Не буду нічого купляти, ніяких ні спідбустів, нічого, в мене нема робуксів, отстаньте. <laughs> Так, після того, як ми втекли щось там звідкись, тум-пум-пум-пум-пум. А, ми, напевно, потрапили кудись в якесь незнайоме місце. Проте це виглядає як, типу, якийсь там, як завод, скажімо так. Ой, а що робить того самого Санта-Клауса? Нам потрібно проникнути крізь цей патруль. Проте треба це зробити так, щоб він нас не побачив. Все, поняв. Окей. Ага, ось до зараз він розвернеться. Да? Блін, я міг би й туди забігти. Але вже що ж поробиш? Окей. Invisible Potion. А, коштує робоксів час. Розбігся. <laughs> Так, що ти там? Ти там стоїш, окей. Тоді ми тако перебігаємо. Ой-ой-ой. Тихо. <laughs> Чуть не попався. Узі. Це теж за робокси, да? Ну да. Хто б міг сумніватися. Проте, опа, ось до цей дядько, а ми собі тікаємо. Let's go, let's go, let's go. Бемц. Опа. Все, окей, ми це зробили. А проте тут ще є патрулі. Що ж тепер каже, куди нам іти? Це що таке, що за штука? Fairy, hey you. Я можу тобі розповісти, як звідси вибратись. Але спочатку я хочу, щоб ти допоміг мені. Окей, і як саме я можу тобі допомогти? Ти бачиш, мої друзі замкнуті тут. Мені треба, щоб ти допоміг знайти їх. Коли ти їх знайдеш, ти повинен зламати їхні клітки. Коли ти це зробиш, я розкажу тобі, як звідси вибратись. Проте тобі потрібен якийсь інструмент, щоб розламати їх. Спочатку, напевно, тобі треба потрапити до Utility Room і дістати інструмент саме звідти. Ага. Коли ти їх звільниш, я прийду, я знайду тебе. Угу. Отак от. Значить, для того, щоб нам вибратись, нам треба знайти якогось, получається, інструмента і ось до, воно, вивільнити кентів, поняв? А де саме той utility room? Не знаю. Так, це вихід. Сюди ми просто заходимо. Є якийсь лом, проте він не особо той робочий. Санта шляпа. Прикол. <laughs> Нормально. Ця штука купляється. Тут нікого нема. Нікого нема. Окей. Ой-ой. А, оце вже є. Ага. Мені треба туди, значить, якось, да? По ідеї. А ну, та не схоже на те. Я, в принципі, тут бігаю, як в себе вдома. <laughs> Прикол. Тут я був. А оце що? Оце що таке? Що за кімната? Це Ні, я не Ага, поняв. Тут у нас такий ось до Кен туди-сюди ходить. Окей. І ось до ця сама utility room. Let's go. Як відкрити? Не відкривається, не поняв. Напевно, якось сюди треба, да? По шахті. Як саме я це маю зробити? Оно, диви. Обалдеть придумали, да? Прикол. Тільки, чи можу я Да, можу перестрибнути цю штуку. Хорошо. І тепер ми можемо тако туди зайти через оцей саме вхід, да? Ні? А чо? А як? Не поняв. <laughs> Що за приколи? Як мені туди потрапити? Цікаво. А, мені спочатку треба, типу, отако їх знайти. О, понятно. Ну це вообще якийсь прикол. Прям. Я і так взагалі-то бачу, де вони. Окей, проте, що ж поробиш? Я знайшов ще одну шляпку. Непогано. Нехай буде. Так. Окей, у нас тут ще ось до клітка. І якраз тут через стіну клітка. Бемц. Все, всіх знайшов. Тепер пішли в utility room і дістанемо звідти інструмент, щоб вивільнити їх. Та окей, без питань. Я, в принципі, я ж кажу, я і так все зрозумів. <laughs> Я все знайшов. Просто хто ж знав, що треба підійти, нажати кнопку. Здається, тут закрито, тут зачинено, да? Та ти що? Ой. Ага, maybe we could try going in through that vent. Да-да, але нам потрібен лом, щоб то відкрити. Обалдеть, тепер ще й вертайся по лом. Це просто якийсь шок. <laughs> Водять мене за носа туди-сюди, туди-сюди. Обалдеть. Ну, ладно, що ж поробиш? В принципі, то іншого вибору в нас немає. Так, окей, підбираємо тоді саме цей лом і пішли тепер відкривати вентиляцію. Проте, для чого там можливість забратися туди, в ту, ну, типу, наверх, ось до туди. Я думаю, що все-таки це неспроста. Типу, щось там повинно бути, правильно? Ну, а поки що відкриваємо тоді вентиляцію, в принципі, то, без якихось там проблем. І лом у мене одразу забрали. Поняв, питань нема. Окей. Яка тут довга вентиляція. <laughs> Прикол. Диви, вона прям коридором якимось іде. Жесть, не інакше. Ну, що ж поробиш? Зараз буде прикольно, якщо вони мене за носа водять. А ні, все-таки сюди можна так пройти, окей. Обалдеть, скільки тут всього. Блоксікола, клей, ось до шапочка, базука, револьвер. Так, ну я прийшов. Ось до оце мені може треба, да? Чи що мені треба? Objective пройти через цей, через вентиляцію. Слухай, а може я поламав усе, да? Може мені треба було не спішити і в мене поламалися просто скрипти? Бо через вентиляцію я так-то пройшов. <laughs> Але я нічого там не зміг взяти. Там тупо все за робокси. Один молоток ото хіба що лежить якось підозріло, проте я не зміг його взяти. А чому? Не знаю. Опа. Ой-ой, Кент нас помітив, да? Швидко біжи. Оце, напевно, цей самий поняв. Як він? Скрипт. Оце прикол. Погнали.
<laughs> Ось тобі, в принципі, і прикол. Про що я й казав. Я тупо поламав скрипти з-за того, що я побіг, ну, швидше, чим сама гра того очікувала. Ну що ж поробиш? Що ж поробиш? Що там, я відірвався, в принципі, да? Ну диви, він прям дуже далеко якось. Все, я втік. <laughs> Окей. Питань нема. Тепер швидко подивись, чи є тут щось, що може зламати ці. Ну я бачу, ось до ця штука, да? Ну да, диви. Все, питань нема. Бемц. О, нормально. Ну і все. Цікаво, а якщо цьому кенту по голові вдарити, він, ну, откинеться, ні? <laughs> Я просто не особо хочу ризикувати, бо ще все спочатку почнеться, воно мені надо оце. Я так не думаю. Так, бемц. Перший друг вільний. Він отако собі полетів. Окей, супер. Тоді йдемо далі. Вивільняти, коротше, усіх, усіх кентів. Ми вивільняємо друзів того самого світлячка, а потім він допоможе нам самим звідси втекти. В принципі, справедливо, тому питань як таких немає. Let's go. Остання клітка. Бемц. Все. Я все зробив. Випускайте мене звідси. <laughs> Now the fairy can tell us about. Ага, да-да-да. І ця штука опа тако знову прилітає, да? А де? А, ось, світлячок. Дякую, що ти вивільнив всіх моїх друзів. Тепер я скажу тобі, як звідси втекти. Тут є вихід. Вона веде, типу, в головну кімнату. Ага. Тобі потрібно знайти усі чотири кольорові кубики для того, щоб відкрити. Ага. Ось до в чому прикол. Це все, що я знаю. Бажаю удачі. І дякую тобі ще раз. Ага. Ну все, в принципі, я поняв. Окей. Значить, той самий кубик, який я використовував, щоб запригнути туди наверх, получається, ну, не для того він там стоїть. Так що, ладно, поняв. Окей, візьми кубики, давай. Один тут знаходиться прям зразу. Тому, в принципі, проблем нема. Ага, отак от. Окей, десь в карман собі запихнув, потім тоді, значить, поставлю. Питань нема. Ой. Злякався. <laughs> Вже злякався того кента, думав, це він до мене йде, а він там просто собі тусується. Окей. Я, до речі, знайшов ще одну шапочку. Опа. 4 з 6, уже непогано. Четвертий кубик давай на базу. І let's go тепер відкривати нам вихід звідси, да? Да, давай розмістимо їх на п'єдесталі, щоб відкрити вихід. Та окей, питань немає, я, в принципі, поняв, що треба робити. Зараз, коротше, ми, напевно, ставимо ці самі кубики, і потім <laughs> у нас опять якась буде, типу, як бос якийсь, я не знаю, від якого придеться тікати. Тому, в принципі. Ну що ж поробиш? Бемц. Так, все, всі кубики на місцях. Відкривайте. Двері відкривайте. Двері, здаються, що не відкриваються. Ну, тобі не здається, ти знаєш. Обалдеть, мене обманули! <laughs> Де я? Обалдеть! Здається, щось не так, кажу я. Та ти знаєш, в принципі, я якийсь занадто розумний, походу. <laughs> Тут лава, пастки.
О, ти хто вообще такий? Ти дійсно думав, що ти зможеш звідси вийти просто так? Лише через мій труп. Ух ти, і мені дали пушку, щоб стріляти по ньому, ти поняв? Треба йому стріляти в тіло, ніяк не в голову, бо він так просто якось не той самий. Ага, поняв. А, так у мене самі летять, да, снаряд? А, ні, не самі. Він не дамажиться! <laughs> Він не дамажиться. Що за приколи? Не поняв. Диви! Ой-ой. Ой-ой-ой. А, він по скрипту просто не дамажиться, поняв? Каже, тепер ти дійсно мене розлютив. Ой-ой, що за. Хто це? Куди летять снаряди? Що це за біда така? <laughs> Диви. Оп, оп, оп. Ламай його, будь ласка. Тихо. Якось дуже дивно летять ці снаряди. <laughs> Ну все, я його переміг, він так ще й кричить. Фу, злюка. Прикольно. Ми це зробили! Тепер давай знайдемо вихід звідси. Ага. А як? А куди? <laughs> А, все, easy, я переміг, let's go. Ну і в принципі, друзі, на такій ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково, обов'язково не забувайте ставити свої вподобайдени, підписуватись на канал і, звісно, не забувайте заходити в коментарі, тому що коментарі я все-таки читаю. Тож, якщо у вас є якісь побажання, наприклад, зняти якийсь новий режимчик чи, можливо, гру, обов'язково заходь. Також, якщо що, в мене є телеграм-канал, де я відписую своїм підписникам. Ми там спілкуємося і інколи граємо в ігри. Так що давай, туди теж можеш залетіти. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.